Page 76. Exercise 1. Find 11 weather and season words. Потрібно нам знайти 11 слів, які стосуються погоди і пори року. Так, добре. Ага. Скористуємося інструментами. Так, значить, перше. Autumn. Осінь. Далі warm, тепло, snow, сніг, spring, весна, wind, вітер, sun, сонце, cold, холодно. Далі summer, літо, hot, жарко, winter, зима, rain, дощ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Так, переходимо до наступної вправи. Complete the sentences with words from exercise 1. Тепер нам ці слова потрібно вставити у текст. Так, it's very cold today. It's zero outside. 0 degrees outside. Сьогодні холодно, 0 градусів на вулиці. I live in Siberia. In the winter, we all wear big coats. Я живу в Сибірі. Взимку ми всі носимо великі пальта. Далі. We can't go to the park today. The wind is too strong. Wind. Далі. I don't like cold weather, but I like hot weather. Я не люблю холодну погоду, але я люблю жарку погоду. П'яте. Look at the snow.
Our garden's white. Подивись на сніг. Наше подвір'я біле. Або наш сад білий. I like summer. After a cold winter, it's great to wear a t-shirt again. Я люблю літо, після холодної зими чудово вдягнути футболку знову. Look at the rain. Подивись на дощ. Have we got an umbrella? Чи є в нас парасолька? My mom's sitting in the garden. Моя мама сидить в саду. It's hot today and she likes to sit in the sun. Сьогодні жарко, і вона любить сидіти на сонці. Так. Окей. Все прибираємо. І переходимо до наступного завдання 3. Read the message board. Where is it cold today? Подивіться і на повідомлення. І скажіть, де сьогодні холодно. Hi, I'm Thomas. I'm in Mexico City. I usually play outside because it's hot here, but I'm playing board games in the house today because it's raining. Thomas. Привіт, я Томас, я у Мексико. Я зазвичай граю на вулиці, тому що жарко, але сьогодні я граю настольні ігри в будинку, тому що йде дощ. Так, далі. Анна. Hi, I live in Sao Paulo in Brazil. It's very hot today. Привіт, я живу в Сан-Пауло, в Бразилії. Сьогодні дуже жарко. I like summer because I often go swimming with my friends. Я люблю літо, тому що часто ходжу плавати з моїми друзями. I love swimming in the sea. Люблю плавати у морі. Анна. Далі. Девід. Hello, my name's David. I'm from Tarifa in Spain. It's warm here today, but there's a lot of wind. There's always a lot of wind in my town because it's near the sea. Привіт, я Девід. Я із Таріфа у Іспанії. Сьогодні тут жарко, тепло, але багато вітру.
Тут завжди багато вітру в цьому місті, тому що воно знаходиться біля моря. Hi, I'm Eva and I'm from Moscow. It's winter here and you need a big coat in Moscow in winter. It's very cold and today it's snowing too. Привіт, я Ева, я із Москви. Сьогодні тут вітряно. Ну, можливо, там у вас не Москва, а інше місто, не знаю. Може, читаю те, що в мене є. І тобі потрібно велике пальто у Москві взимку. Сьогодні дуже холодно і сніжно також. Так. Hello, I'm from Turkey. My name's Adam and I live in Ankara. I want to go to the cinema today because it's raining. Привіт, я із Турції. Мене звати Адам і я живу в Анкарі. Я хочу піти в кіно сьогодні, тому що йде дощ. Так, і останнє, Ізабелла. Hi, I'm Isabella. I live in Venice. It often rains here in winter, but it isn't raining today. It isn't very warm, it's cold. I like the cold in winter. Winter is my favorite time of the year in Venice. Привіт, я Ізабелла. Я живу в Венесі. Часто йде дощ тут взимку, але сьогодні не дощить. Сьогодні не дуже тепло, холодно. Я люблю холод взимку. Зима моя улюблена пора року у Венесі. Так, добре. Значить, у нас було питання: Where is it cold today? У нас є Москва, можливо, когось інше місто, так? Давайте виділимо. In Moscow and in Venice. Так. Ну, ви можете сказати: It's cold in Moscow and Venice.
And the last exercise, questions, запитання. Read the message board again, answer the questions. Прочитайте повідомлення і дайте відповідь на запитання. Who goes swimming with her friends in the summer? Хто ходить плавати зі своїми друзями влітку? Анна. Так. Who wants to go to the cinema? Хто хоче піти в кіно? Адам. Так. Where does it often rain in winter? Де йде часто дощ взимку? Venice. Так. Where is it snowing today? Де сьогодні йде сніг? Moscow. Так. Who lives in Mexico City? Thomas. And the last one who lives where there is a lot of wind? David. Окей. На цьому ми закінчимо. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, кому було корисно.